Вітаю вас, шановні восьмикласники, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами працюватимемо над темою «Письмовий твір-опис пам'ятки історії та культури на основі особистих спостережень і вражень у художньому стилі з використанням речень із відокремленими означеннями та обставинами». Розгортаємо зошити та записуємо тему уроку. Мета нашого уроку. На основі здобутих текстологічних знань написати твір-опис пам'ятки історії та культури, розвивати спостережливість, логічне та образне мислення, культуру мовлення, удосконалювати культуру писемного мовлення, сприяти збагаченню та уточненню словникового запасу учнів, удосконалювати навички здійснювати такі мисленнєві дії, як аналіз, порівняння, узагальнення, та виховувати людяність, толерантність, повагу до пам'яток історії та культури. Пригадаймо, що таке опис. Опис – це висловлювання про певні ознаки, властивості предмета чи явища. В описі дають характеристику людям, предметам, явищам природи, перелічуючи їхні головні, суттєві ознаки. Найголовніше в описі – дати точне або яскраве уявлення про предмет мовлення. Отож, усі ми з вами любимо подорожувати. Подорожі розширюють наше уявлення про світ, дарують нові знайомства та враження. Часто будівлі, місця, міста, які ми бачили в кіно чи на картинках, саме завдяки подорожам оживають. Найперше питання після подорожей – розкажи, що бачив? Як же розповідати про пам'ятки архітектури чи різноманітні пам'ятники, які трапляються вам під час подорожей чи навіть у своєму місті? Ми про це поговоримо далі. Чи є різниця між пам'ятником та пам'яткою? Пам'ятник – це архітектурна або скульптурна споруда в пам'ять чи на честь кого-небудь чи чого-небудь. Пам'ятка – це предмет матеріальної культури минулого, що зберігся. Пам'ятки бувають рухомі, твори станкового живопису та скульптури, Ювелірні вироби, предмети побуту, меблі, одяг, посуд тощо, та нерухомі, тобто постійно закріплені за одним місцем, будівлі, твори монументального мистецтва, настінний розпис, мозаїка, пам'ятники. Відповідно, пам'ятник є різновидом нерухомої пам'ятки. Пам'ятка культури – археологічний об'єкт або витвір мистецтва, що є частиною культурної спадщини країни, світу. Мета художнього опису пам'ятки – передати найбільш важливі, на погляд автора, ознаки, а також викликати певне до неї ставлення. У такому описі вживаються оцінні слова. Ставлення до пам'ятки у художніх текстах передають і за допомогою художніх засобів. Твір-опис писатимемо у художньому стилі. А що ж таке художній стиль? Це функціональний стиль мови, який застосовується в художній літературі. Цей стиль впливає на уяву і почуття читача, передає думки та почуття автора, використовує все багатство лексики, можливості різних стилів, характеризується образністю, емоційністю мови. Яка ж будова твору опису в художньому стилі? Загальне враження від предмета або явища, ознаки предмета або явища, використовуються художні засоби, та естетична оцінка предмета або явища. Під час роботи з твором-описом використовуватимемо речення із відокремленими означеннями та обставинами. Що ж таке відокремлення? Пригадаймо. Це смислове та інтонаційне виділення членів речення для посилення їхнього значення. Відокремлюватись можуть додатки, обставини, означення, також прикладки. На письмі відокремлені члени виділяються комами або тире. Які ж умови відокремлення означень? Означення відокремлюємо, виділяємо інтонацією, ставимо кому, якщо означення стосуються особового займенника, означення відділені від означуваного слова іншими членами речення, поширені означення, дієприкметникові та прикметникові звороти стоять після означуваного слова. Означення мають додаткове обставинне значення, умови, причини та інше. Два і більше одиничних означень стоять після означуваного слова, перед яким уже є залежне від нього означення.
Що стосується відокремлення обставин, то умови відокремлення такі. Обставину відокремлюємо, виділяємо інтонацією, ставимо кому, якщо обставина виражена дієприслівником або дієприслівниковим зворотом, крім випадків, зазначених нижче. Обставина виражена іменником з прийменниками, незважаючи на, закінчуючи, починаючи з. Для створення твору опису потрібно декілька кроків. Крок перший. Збирання інформації про пам'ятку. Де розташована пам'ятка, коли і ким створена, яке було призначення споруди. Крок другий. Підбираємо ключові слова, які використовуватимемо у творі. Це такі слова. Пам'ятка – це предмет культури, що зберігся з давнини, наприклад, слово о полку Ігоревім. Видатна пам'ятка доби Київської Русі. Пам'ятка у цьому значенні – це і старовинний літопис, і видатний літературний твір, і важливий документ, і народна дума, і народна пісня, і визначна давня споруда. Це предмет матеріальної культури минулого, що зберігся. Пам'ятник – скульптурна споруда, призначена для увічнення пам'яті людей, подій, об'єктів, іноді тварин. Скульптура – вид образотворчого мистецтва, твори якого мають об'ємну або рельєфну форму і виконуються способом витісування, виливання, різьблення, ліплення з твердих чи пластичних матеріалів – каменю, металу, дерева, глини. Монумент – споруда на честь видатної події, особи, пам'ятник. Меморіал – архітектурна споруда для увічнення пам'яті якої-небудь особи чи визначної події. Архітектура – мистецтво проєктування, спорудження та художнього оформлення будівель. Постамент – підставка або підніжжя великих розмірів, на якому встановлюють пам'ятник. П'єдестал – те саме, що і постамент. Статуя – скульптурне зображення людини, тварини на весь зріст.
Обеліск – архітектурна споруда, пам'ятник у вигляді чотиригранної колони, яка звужується доверху. Стела – кам'яний стовп чи плита з написом або рельєфним зображенням, що ставиться як надмогильний пам'ятник або на згадку про яку-небудь подію. Рельєф – скульптурний витвір на площині з випуклим або заглибленим зображенням. Барельєф – скульптурна прикраса на плоских поверхнях, що виступає над площиною фону менш як наполовину своєї товщини. Горельєф – скульптурний твір, у якому зображення виступає над площиною більш як наполовину свого об'єму. Бюст – скульптурне зображення людини до пояса. Пілон – масивна споруда у формі зрізаної піраміди. Лабрадорит – гірська порода сірувато-білого або чорного кольору, використовується як будівельний матеріал. Зодчий – це художник-будівник, архітектор, творець будівничий. А зараз пропоную провести фізкульт-хвилинку. Розімнись.
Hey, witch doctor, give us the magic words.
All right. You go ooh ee, ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang.
All right.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't love me true.
Do do do.
I told the witch doctor you didn't love me nice.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he gave me This advice.
Продовжуємо створювати твір-опис. Крок третій. Складаємо план твору опису. Перше. Вступ. Місце знаходження пам'ятки. Історія створення. Друге. Основна частина. Який загальний вигляд має пам'ятка? Особливість фасаду будівлі, оформлення центрального входу. За допомогою яких деталей досягається велич пам'ятки? Детальний опис архітектурних форм. Як пам'ятка вписується у простір місцевості? Третій пункт – висновок. Роль пам'ятки в історії. Особисті враження. Створюючи твір-опис, дотримуємося вимог до опису пам'яток історії та культури. Перше. Пам'ятник можна описувати з різних боків і з різних відстаней. Друге. Описуючи історичний пам'ятник, звертайтесь до архітектурних термінів. Третє. Спочатку передайте враження, яке справляє на глядача пам'ятник, а потім підпорядкуйте цьому враженню опис. Четверте. Опис пам'ятника. Зазначте, що він собою являє: статуя, стела, обеліск, на честь кого встановлений, з якого матеріалу його виготовлено, який він за розміром, де встановлено і як він вписується в місцевість. Основним у скульптурі є передача не форми, а духовного світу людини, її характер. Визначити стиль опису, його особливості. Працюючи над твором описом, дотримуємося такої структури. Композиція твору опису. Вступ. Загальна характеристика монумента, розповідь про пам'ятку, хто, коли і де створив, з якою метою, стислий переказ змісту легенди, пов'язаної з пам'яткою тощо. Основна частина. Опис пам'ятки, що дивує і захоплює під час її споглядання, загальне сприйняття пам'ятника в архітектурному ансамблі території, як вписується пам'ятник у місцевість, як сприймається в архітектурному ансамблі площі, парку, вулиці. Кінцівка. Роздуми щодо пам'ятки, про її роль в історії, обґрунтування необхідності берегти її, які почуття та настрої викликає пам'ятка.
Пропоную взяти за зразок пояснення пам'ятник Марусі Чурай або пам'ятний знак українській пісні. Пам'ятник Марусі Чурай або пам'ятник українській пісні. Це монумент у Полтаві, присвячений напівлегендарній поетесі та співачці Марусі Чурай. Пам'ятник розташований у самому середмісті Полтави, за Полтавським академічним обласним музично-драматичним театром імені Гоголя на Театральній площі на вулиці Небесної Сотні. Відкрито пам'ятник 14 квітня 2006 року. Його авторами є полтавські скульптори Дмитро Коршунов та Валерій Голуб. Приводом для встановлення монумента стали народні перекази та легенди про дівчину-полтавчанку Марусю, яка жила у XVII столітті і мала надзвичайно гарний голос і хист до складання пісень. Саме її творчому таланту приписується низка українських народних пісень, серед яких найвідомішими в наш час є «Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці», «Засвіт стали козаченьки». Зберігся в народі й переказ про те, як Маруся отруїла свого коханого Гриця за те, що він зрадив їхньому коханню та одружився з багатою. Згідно з версіями, гордовиту полтавчанку було страчено за звинуваченням в отруєнні коханого Гриця. Постать Марусі Чурай, а також сюжети пісень, авторство яких їй приписують, використали цілий ряд українських письменників та поетів у своїх творах. Найвідомішим із них лишається історичний роман у віршах Маруся Чурай Ліни Костенко. Пам'ятник Марусі Чурай українській пісні являє собою фігуру молодої дівчини в національному одязі, що в легкій зажурі похилила голову. У лівій руці вона тримає оберемок рослин, а праву піднесла до обличчя. Пам'ятник заввишки 3,5 метра, відлитий з бетону, його верхня частина окована міддю. Орієнтовний план опису пам'ятника Марусі Чурай. Перше. Історія пам'ятки архітектури. Друге. Загальний вигляд. Місце розташування, природа навколо скульптури, особливості постаменту. Третє. Скульптура та сучасність. Четверте. Особисті враження.
Орієнтовний приклад твору опису. Маруся Чурай – це не лише талановита легендарна авторка тужливих пісень XVII століття, це взагалі уособлення української національної пісні. Пам'ятник їй знаходиться в центрі міста Полтави біля обласного музично-драматичного театру імені Гоголя. А створили його відомий полтавський художник Анатолій Чернощоков та скульптор Дмитро Коршунов. На спорудження монументу автори витратили 3 місяці, спочатку зробивши фігуру з глини, а потім виливши з бетону і обкувавши міддю. Офіційне відкриття пам'ятника відбулося 14 квітня 2006 року. Пам'ятник заввишки 3,5 метра, відлитий з бетону, його верхня частина окована міддю. Монумент Марусі Чурай являє собою фігуру української дівчини, яка зажурено похилила голову. У лівій руці тримає жмут зілля, а праву підняла до обличчя. У виборі героїні для монументу дивує тільки те, що цього не зробили раніше. Адже дівчина з українських легенд і переказів справедливо вважається однією з візитних карток Полтавщини. Саме Марусю Чурай вважають автором багатьох добре відомих українських народних пісень, наприклад, таких як «Засвіт стали козаченьки», «Ой не ходи, Грицю, та й на вечорниці» тощо. Взявши за основу все вище сказане, створюємо твір-опис, крок четвертий. Створюємо твір-опис на чернетці, перевіряємо його, чи відповідає твір плану, чи пов'язані між собою частини твору, вступ, основна частина, висновок. Перевірте, чи є у творі невиправдане вживання спільнокореневих слів. Перевірте написання слів, чи правильно розставили розділові знаки в реченнях. Чи вдалося вам використати речення із відокремленими означеннями та обставинами? Наступний крок – переписуємо твір-опис в зошит. Шановні учні, узагальнюючи наш урок, дайте, будь ласка, усні відповіді на такі питання. Чи вважаєте ви питання збереження пам'яток культури першочерговим завданням? Чому? Назвіть, будь ласка, кілька українських музеїв, у яких зберігаються історичні та культурні пам'ятки. Які історичні та культурні пам'ятки вам доводилося описувати?
У якому стилі мовлення ви описували ці пам'ятки? Чи відрізнятиметься опис пам'ятки історії та культури в художньому стилі від опису в науковому? Прошу подумати над цими питаннями. Для роботи над твором-описом пам'ятки історії та культури на основі особистих спостережень і вражень у художньому стилі з використанням речень із відокремленими означеннями та обставинами можемо скористатися сайтом «Культурні пам'ятки України», які відомі на весь світ. Тому домашнє завдання – написати твір-опис пам'ятки історії та культури на основі особистих спостережень і вражень у художньому стилі. На цьому наш урок завершується. Дякую всім за увагу. До побачення!